Ну що, я зараз на другому поверсі хочу робити ось цю саму таку страшну комнату, що є у нас. Дивіться, такі тут великі щелі, все покажу. Ось це я, це все я чистила, до речі, все я чистила. Ось так, ось тут от. Я це, це пісок ще буду забирати. Я поки боюсь його забрати, тому що тут все тут тримається, не знаю на чому. Тут такі от, тут я вікна два замурувала. Тут такі от тріщини, там під низом також твориться непонятно що. Дивіться, бачите, я ще поки буду, потім ще буду в процесі забирати ті камні, які врушаться, і буду викидати їх і перестраювати. Тут також. Тут теж ці стінки, вони такі от. Тут також така дирка є на вулицю, на вулицю, дирка на вулицю. Я їх ставила, щоб не було отак от видно сильно. Потім я буду підбирати камушки і ставити. Цю стінку я вже раніше зробила. Ну, це взагалі сама така комната у нас. <laughs> Потихеньку буду її над нею працювати. Тут також я вже почистила, в принципі. Таке, таке легесеньке. Тут, тут, в принципі, легенько собі так позапихав, позапихав і зробив. Я це на потім оставлю. Зараз я буду з цього угла починати. Я сьогодні закінчу ці піввідра і піду додому. Я е, робила підготовительні роботи, так сказати, поки поставила лестницю, поки там занесла пылесос сюди, поки воду приготовила, поки не знаю, що подумала. Ну, і потім вже процес піде. Так.